Міс Бабця.
Переклад бабця. Хорошо, що нас не видить Путін. Це так, так.
Ви в одній банді з авторитетом Завінієм?
Ви хочете сказати, щоб я сказала це на камеру?
Так.
У нас припинились сексуальні відносини.
Полюбив іншу жінку.
Слухайте, слухайте, жінки, які бувають коханки. <laughs> Нормальна коханка. Але ви знаєте, що вона зробила? Я це скажу. Я це скажу.
Ну, тим паче, якщо соромно.
Навіть якщо мій чоловік це почує, колишній, хай чує. Я хотіла мстити. Я зайшла на сайт знайомств. А я не вмію кнопки взагалі, щоб ви розуміли, в комп'ютері.
Чи...
Ну, ти гонораром зі мною поділишся, коли ця книжка вийде в прокат. Ага, щас на маньяка поїду, я ж маньяк. Це дуже болюче питання.
Сучасна авторська журналістика пішла в YouTube. Зрештою, як і життя багатьох людей. Я вирішила не відставати від життя і також пішла в YouTube. Тож зустрічайте балючі теми від Наталії Балюк.